Містер Кіран, можна я до вас підсяду? Мені треба поду- задуматися на хвилиночку.
Взагалі без питань. Без питань. Сідайте.
Все, дякую. Десь мене там залишити у Валентайні під якимось. Треба подумати пару хвилиночок.
Без питань, думайте.
Все, дякую, дякую.
A few moments later.
Так. Як мені його зняти? Цікаво. <laughs> Як мені його зняти? Так, добре. Тоді зробимо не так. Блін, ні. Він поїхав сюди. Ой-ой-ой. Так, добре, тоді зробимо по-іншому. Ой. Йо.
Так, так, обережно, обережно. Ви мені морду наб'єте.
Ой, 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 вибачте.
Ви б мені сказали,
Містер Біл. Так я ж ви сказали, що ви задумались. Вибачте, містер Біл.
Ви даєте.